По диференціалу, як бачите, я так розумію, що шматки шестерен з валів пішли в диференціал. Куча відколів, багато механічних пошкоджень. Сам корпус теж постраждав. От, зараз покажемо. Ось, в ньому пробило дирку просто насквозь в самому корпусі диференціалу. Так само побило шестерні. От, вони вже якби непригодні ні до чого. От, це все сталося через потрапляння сторонніх якихось часток саме в диференціал. Клапани включення передач теж вони просто всі поплавлені, корпус поплавлений. От, ці клапани вмикають і вимикають передачі гідравлікою, ось цими пальцями. От, сюди подається тиск масла, і воно або його вмикає, або тиск подається масла у верхню частину і передачу вимикає. Вони прикручуються болтами до самих вилок. Ось ці болти, от, можете бачити, ось. І цей ряд клапанів стоїть ось так, о, приблизно. Він вмикає чи вимикає вилки передач. Який стан у самого там блока мехатроніка чи у блока зчеплення, який стоїть в коробці, можна тільки гадати, тому що після такого сильного перегріву я навряд чи думаю, що там залишиться в цій коробці щось живе, окрім тих болтів, яким вона прикручується до двигуна. Все інше можна просто викидати.